В австрійському Граці внаслідок стрілянини у школі десятеро загиблих. Ем зе ес України повідомляє, що пакети допомоги від США прибувають, а Єврокомісія направила країнам проєкт вісімнадцятого пакету санкцій проти Росії. Десятеро осіб, серед яких і нападник, загинули від куль під час масованого вбивства у школі в австрійському Граці. тридцять учнів і вчителів були поранені після того, як учень відкрив вогонь на осліп, повідомляє кореспондент польського радіо Адам Гурчевський.
Po zakończonej akcji policji burmistrzyni Grazu przekazała, że zostało zabitych siedmiu uczniów, jedna osoba dorosła, a nie żyje też napastnik.
Після завершення поліцейської операції мер Граца повідомила, що загинуло семеро школярів і один дорослий.
Przed godziną trzynastą dane Anny Kar uzupełniła informacja o śmierci dziesiątej osoby.
Нападник також загинув. До тринадцятої години до даних Анни Кар додалася інформація про загибель десятої людини.
W szpitalu panuje nadzwyczajna sytuacja. Zbiór trzydziestu rannych, trzy osoby w stanie krytycznym.
У лікарні склалася надзвичайна ситуація. Там опинилося тридцять поранених, троє з яких перебувають у критичному стані. Учнів та вчителів, які не постраждали фізично, забрали зі школи і надали їм психологічну допомогу. Канцлер Австрії прибув до Грацу, як очікується, надасть офіційну інформацію про інцидент о п'ятнадцятій годині. За інформацією порталу Кроне, вогонь у школі відкрив учень, який заявив, що його переслідували.
W szkole otworzył uczeń, który twierdził, że był prześladowany. Adam Górczewski, Polskie Radio.
І також перед цим випуском новин з'явилася інформація про те, що, власне, нападник наклав на себе руки, його знайшли в туалеті, він при собі мав пістолет і рушницю, саме з них він убив дев'ятьох людей, перш ніж накласти на себе руки. В Україну прибувають гуманітарні вантажі зі США, також ведуться переговори з Вашингтоном про закупівлю американського озброєння, повідомив у вівторок, десятого червня, речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий. Про це пише польське прес-агентство. Україна веде активний діалог зі Сполученими Штатами щодо закупівлі американської зброї. Ми готові купувати американську зброю, в тому числі зенітно-ракетні комплекси «Петріот» та іншу техніку, яку ми отримували від США за всі ці роки, сказав Тихий на прес-брифінгу у Києві. Речник висловив вдячність Сполученим Штатам за всю надану допомогу. Ми готові закуповувати американську зброю з різних джерел, ресурсів і фондів. І цей діалог активно ведеться між Україною та Сполученими Штатами, заявив представник уряду. Вже є проект вісімнадцятого пакету санкцій Є С проти Росії. Європейська комісія сьогодні розіслала документи країнам-членам Є С, повідомляє брюссельська кореспондентка Польського радіо. За словами Беати Пломецької, метою цього пакету обмежень є зменшення доходів Росії в енергетичному секторі та обмеження поставок в оборонну промисловість.
Для його прийняття необхідна одностайність усіх країн.
Komisja Europejska zaproponowała między innymi sparaliżowanie
Серед іншого, Єврокомісія запропонувала паралізувати систему тіньового флоту, тобто суден, які перевозять російську нафту всупереч міжнародним санкціям.
które przewożą rosyjską ropę, łamiąc międzynarodowe sankcje. Kilka firm, zarówno rosyjskich, jak i z państw poza Unią, obsługujących statki lub zarządzających nimi, ma być objętych sankcjami.
Під санкції потраплять декілька компаній як з Росії, так і з інших країн, які експлуатують або керують цими суднами.
Kolejnych siedemdziesiąt jednostek ma być objętych zakazem wpływania do europejskich portów.
Ще сімдесятьом суднам буде заборонено заходити в європейські порти.
Komisja chce również obniżenia limitu na rosyjską ropę z sześćdziesięciu do czterdziestu pięciu dolarów za baryłkę.
Комісія також хоче знизити ліміт на російську нафту з шістдесяти до сорока п'яти доларів за барель.
Komisja zaproponowała także zakaz korzystania z gazociągu Nord Stream, by zapobiec w przyszłym jego uruchomieniu.
Комісія також запропонувала заборонити газопровід «Північний потік», щоб запобігти його запуску в майбутньому.
A w ramach sankcji finansowych komisja zaproponowała objęcie restrykcjami kolejnych rosyjskich banków.
В рамках фінансових санкцій Єврокомісія запропонувала поширити обмеження на більшу кількість російських банків.
Rozszerzona też ma być lista produktów zakazanych w do Rosji, które mogą się przyczynić do wzmocnienia jej przemysłu zbrojeniowego.
Також буде розширено список заборонених до експорту в Росію товарів, які можуть сприяти зміцненню російської армії та її оборонної промисловості.
Produktów zakazanych w do Rosji, które mogą się przyczynić do wzmocnienia jej przemysłu zbrojeniowego. Beata Płomecka, Polskie Radio, Bruksela.
За даними української влади, нічний авіаобстріл Києва був одним із найбільших із початку війни. В результаті низка цивільних будівель у семи районах міста зазнала різного ступеня пошкоджень. Одна із найважливіших пам'яток, Софійський собор, також зазнала незначних пошкоджень. За даними Міністерства культури України, ударна хвиля пошкодила Софійський собор, який входить до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Церква, будівництво якої було розпочато у десятому столітті святим Володимиром, вважається одним із найважливіших храмів східного християнства. Міністр культури Микола Точицький опублікував фотографії, на яких видно обвалений карниз будівлі. Загалом росіяни використали триста п'ятнадцять далекобійних безпілотників для атаки на Київ та інші українські міста. Українській протиповітряній обороні вдалося нейтралізувати понад двісті сімдесят. Українцям також вдалося збити ракети, що летіли в бік Києва, включаючи дві корейські балістичні ракети. Президент Анджей Дуда стурбований закликами до перерахунку голосів на президентських виборах. Він звернувся до своїх співвітчизників із проханням уважно стежити за ситуацією, а також не допустити порушення основних принципів демократії. Складається враження, що посткомуністи разом із ліберальними лівими хочуть сфальсифікувати останні уже вирішені президентські вибори і відібрати у нас свободу, написав він на платформі Ікс.
Takie wypowiedzi jak pana Millera, myślę o Leszku Millerze, czy pana Giertycha, wzywające do ponownego przeliczenia głosów, a jeden z tych panów pochodzi ze środowiska, które zawsze mówiło, że nieważne kto głosuje, ważne kto liczy głosy, czy też kto przeliczy głosy.
Такі заклики, як від Лешика Міллера чи Гертиха про повторний перерахунок голосів, це неприпустимо. Один із них походить із середовища, де казали, неважливо, хто голосує, важливо, хто рахує. Тому закликаю своїх земляків уважно стежити за тією ситуацією.
Dlatego zwracam uwagę moim rodakom, żeby bacznie się tej sytuacji przyglądali i nie pozwalali na to, by W Polsce naruszane były podstawowe zasady demokratyczne.
Вони мають не допустити порушення демократичних основ у Польщі. Протягом кількох днів ЗМІ повідомляють про порушення під час підрахунку голосів на президентських виборах. Вони стосуються помилок у виборчих протоколах, у яких кандидатам неправильно було присвоєно кількість голосів. Такі ситуації могли статися у кількох виборчих комісіях, зокрема йдеться про Краків та Мінськ-Мазовецький. «Єстем зе всі» – це гасло, під яким у ці хвилини у Варшаві відбувається марш органів місцевого самоврядування. Не їм загрожує зміна кордонів та зменшення їхньої площі. У марші беруть участь серед інших мешканці гмін Редзіково та Кобильниця. Мер гміни Редзіково Барбара Дикер заявила, що посадовці місцевого самоврядування вимагають, аби міста могли подавати заявку на зміну своїх кордонів не частіше, ніж один раз за термін.
My jako gmina Redzikowo jesteśmy najlepszym przykładem tego, że te przepisy trzeba weryfikować.
Не може бути, щоб щороку Слупськ хотів розширювати свою площу за наш рахунок.
Nie było takiej sytuacji, że co roku nasz sąsiad składać wniosek i co roku jesteśmy w tym procesie otrzymania Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji takiej wstępnej zmiany ustawy, z czego się bardzo cieszymy.
Ми найкращий приклад того, що правила потрібно оновити. Не може так бути, щоб наш сусід щороку подає заявку на якісь зміни. Ми хочемо просити прем'єра, щоб ці положення розглянули у швидкому темпі.
My jedziemy prosić pana premiera, żeby nabrało takiego szybkiego tempa.
Основні вимоги мешканців та посадовців місцевого самоврядування з околиць Слупська – швидка зміна нормативних актів щодо меж місцевого самоврядування, а також блокування поточного проекту розширення Слупська.